Чуєш, що ти чиниш?
Варення буду розливати.
Варення розливати.
Да, що ти хочеш?
А я просто хотіла запитати, як ти думаєш, коли-небудь винайдуть машини времени?
Не знаю, може, винайдуть.
А як ти думаєш, а я от тисяча дев'ятсот шістдесят шостий рік попаду, як винайдуть?
Не знаю, може, попадеш.
Попаду, правда. А я зустрінуся з таким хлопчиком Коліном, який я таїтву саді прочитала.
Ай. Марійка, це автор видумав.
Так.
Угу.
Я просто, розумієш, е, очі свої закриваю і бачу його в снах.
Що вимиш, автор? Що ти думаєш, там така була людина? То ж то ті письменники, вони пишуть що-небудь, аби писати.
Ага. Але розумієш, як я читала, я навіть фільм бачила, як там прекрасно, як у небесному царстві.
Ну, то й добре.
Як я закриваю очі, я бачу цього хлопчика в снах дуже часто, десь, десь місяців два.
Угу.
У двадцять одинадцять світло вже є.
Води нема.
Нічого, все буде добре. Йду я. Йду я у інтернет, як воно виключиться, то я нічого не подивлюсь.